Якої країни не існує: Швеція чи Швейцарія? Це питання з підвохом.
Так дві існують, значить.
Красава! <laughs> Відкривай перший бокс, дивись, що знаходиться всередині. Тут
Що це? О, так це прикольна річ.
беремо чи йдемо далі?
Давай йдемо далі.
Якщо поголити зебру, якого вона буде кольору?
Її вже взагалі можна поголити.
Ну, виходить, що так.
Чорний.
Чорний, молодець, залишиться чорний.
Хорош.
Дивись, що всередині.
Так, що тут у нас? Ого! Сюди, JBL, навушники.
Забираємо чи йдемо далі?
Що, наступних питань таких не буде, то йдемо далі.
Так, окей. Куди дешевше доїхати з Києва на потязі? До Львову чи до Одеси?
До Одеси.
Красава, інтуїція тебе не підвела. Дивись, що там у нас знаходиться.
Поїхали. Ого! Це дуже крута штука. Це постійний лід, да? Це?
Ну, виходить, що так. Забираєш чи далі будемо йти?
Ні, йду далі, да.
Навіщо пірати носили сережку на вусі?
Щось ми вчили про піратів в школі. Може, коли їх ховали, їм ж треба якось було чи платити, чи що, у них ж там не було все безкоштовно у них. Типу ж пірати, вони ж крали.
Правильно, це плата за те, щоб їх поховали.
Щось типу такого. Є?
Так, є. Відкривай останній бокс.
Ого! Що? Павербанк на 30 тисяч міліампер?
Знадобиться?
Так зараз, якщо будуть відключено, що не знадобиться? Дякую.